Не очікують також і на людей з інвалідністю. Міністерство охорони здоров'я підготувало законопроєкт, який змінює методологію встановлення інвалідності і пропонує замість неї оцінку втрати функціональності. За словами очільника МОЗу Віктора Ляшка, це глобальна реформа, яка пов'язана з реабілітацією людини. Завдяки електронним інструментам та команді фахівців різних типів відновлення людина потрапляє у відповідні сфери, де їй повернуть функціональність, яку вона втратила через травму або хворобу. Як зазначив міністр, наразі інвалідність дає пільги та компенсації, а не повертає людину в економічний стан. Тому Україна повинна відмовитися від такої пострадянської моделі.
Уряд прийняв е, план реформування медико-соціальної експертної комісії. Із е, дві тисячі двадцять п'ятого року у нас зовсім інші будуть підходи до проведення медико-соціальної експертизи і встановлення інвалідності. Це е, глобальна реформа, і на двох словах не можу описати, але де-факто вона буде саме пов'язана на тому, що людина отримала травму, потрапила на реабілітацію, і звідти мультидисциплінарною командою через електронні інструменти, в тому числі електронний МСЕК, вона потрапляє у відповідні сфери для того, щоб повернути функціональність.